Самонадувний килимок товщиною 5 см. Розпаковка. 1,78 м на 60 і 5 см товщини. Дуже класний, м'який. У мене це вже другий. Взяв його спеціально для того, щоб можна було два в наметі постелити і склеїти один до другого. Чохол. Відкриваємо клапан і лишаємо, щоб набиралося повітря. Ось такі липучки. Їх добре зберігати вдома в відкритому стані, щоб піна була в природньому своєму вигляді. І тоді він буде швидко набиратися, коли його приїхали, відкрили на природі, він швиденько тоді набереться повітрям. Але його можна і піддути. Хвилин через 10 він набирає повітря і можна закручувати клапан. Дуже комфортний, тому що він має біля 5 см товщини. Ось він вже набрав повітря. Можемо поміряти реальну товщину.
Ну, є десь 45 мм точно. В комплекті йдуть ось такі резинки, щоб його тримати в скрученому вигляді. Чехольчик і дві латочки, яких можна заклеїти, якщо його проб'єш.